Образ козацтва в українському народному мистецтві. Під такою назвою у Полтаві презентували виставку, яка об'єднала різнопланові роботи майстрів та художників Полтавщини.
Те, що ми робимо ручками своїми в матеріалі дерево, в нитках, он там, витинанка — це папір і так далі. І теми дуже за мир, теми оптимістичні, і віримо в перемогу.
В експозиції й роботи майстра, який вперше представляє свою творчість у Полтаві. Це Юрій Ламалія. Він переїхав до нашого міста з Харкова і займається виготовленням картин по дереву.
Иногда на работу уходит и по году, потому что ты ее откладываешь для того, чтобы вернуться с ней уже с новыми мыслями, с новым наполнением. То есть это процесс, процесс постоянного поиска, и это, в общем-то, то, что привлекает меня как художника.
Художник Андрій Гордієнко презентує картину на козацьку тему «Пробудження духу». Каже, національні традиції його надихають.
Пробудження духу — робота про те, що довгий час от, ну, спала наші традиції, і в один момент от, третє оце око якби відкрилося. Написана вона акрилом.
Виставка діятиме в бібліотеці імені Котляревського до 4 листопада.